Бавовна, як її посіяти? Як виростити, поки не знаю, бо я ще не пробувала. Насіння насправді бавовни продається. Це взагалі називається хлопчатник, як на український бавовнятник, мабуть. Продається насіння, але я вам рекомендую зайти в будь-який квітковий магазин і придбати просто одну головку, попросіть ось такої бавовни. Я впевнена, що в багатьох магазинах точно продадуть, а далі просто берете, витягуєте оцю вату. Оцю. У мене з однієї такої головки вийшло 36 насінин минулого разу. Просто я у вологу землю розклала по одній, накрила, через 3 дні вже були перші всходи. Зараз шостий день, подивіться на ці парослі. Далі оцю вату розгрібаєте, і тут такі штучки, вони дуже схожі на насіння яблука по розмірам. Я так максимально обривала цю бавовну і висаджувала. Все, нічого специфічного не робила, не замочувала, не пилила, нічого не робила. Все виросло.